Друзі, всіх вітаю у новому відео, бажаю вам гарного настрою і дня. Я сьогодні півдня промоталася по своїм справам, заодно заїхала в агромаркет. Накупила насіння, це все кавуни, тому що ви, напевно, в попередніх відео бачили, що мені вже переорали город, і вже навіть половину городу я засадила люцерною. У мене залишилася інша половина города, і також я вам розказувала, що якась частина, та, що ближче до хати, пішла в мене на грядочки. І тут я думала, залишиться зовсім трошки, я туди засію кавунами, думала я. Але грядочки зайняли геть мало місця, хоча їх достатньо багато наробила. От, і на кавуни прям дуже багато місця залишилося. І я поняла, що, скоріш за все, мені не вистачить того, що в мене є. Поїхала і докупила. Постаралася взяти як можна більше різних сортів, щоб все спробувати, подивитися, обрати свої улюблені сорти. От, сподіваюся, вони не перезапиляться. <laughs> Тепер, ну, я бачила на відео, що люди взагалі-то садять поряд різні сорти кавунів, але взагалі чи можна так, я не в курсі. Сподіваюся, що все буде добре. Зараз покажу вам сорти, які я обрала. Ви вже бачите, це Янусік, жовтий кавун. Взагалі-то я не люблю жовті, жовті кавуни, тому що мені з ними не щастило. Скільки раз я їх купляла, не дуже багато, бо кожен раз вони були не солодкі та й взагалі ніякі смакові якості. Ну, як на мене, те, що от мені так попадалося. А тут натрапила на відео блогера, він порекомендував оці два сорти, так що це по його порадам. Янусік жовтий, він казав, що дуже сладкий і класний. Ну, понятно, що, напевно, якщо добре за ним слідкувати, удобрювати вчасно і правильними засобами, то е, він буде, напевно, смачний. Ну, коротше, я перевірю. Ось такий невеличкий пакетик я взяла, спробую. Як сказала, землі багато, всього багато. Нехай собі росте, як не сподобається, то віддам курочкам. А як сподобається, то і прекрасно. Почнеться моя любов з жовтими кавунами. Отак от, взяла один на пробу. Також по його порадам Чарльстон Грей взяла. Ось теж спробую виростити. Я думаю, що я такий вже купляла і пробувала. І, по ідеї, повинен бути непоганий кавунчик. Його тут же багато насінь, от насінинок, його теж буду сіяти. Я думаю, що я це буду спробую не через розсаду, спробую в ґрунт. Подивимося, як воно вийде. От. Так що оці два сорти в мене по порадам блогера. А ось це, це вже повна була анархія. Я просто дивилася, що залишилося на полках в магазині, обирала те, що мені більш-менш відкликалося, і просто клала у кошик, от і все. Залишалося вже не так багато, бо ну, вже майже все розкупили. Ну, зараз покажу вам, до речі, це оці два середньостиглі, да? Да, два середньостиглих. І також взяла вже ось такий смугастий рейс, теж середньостиглий кавун. Да. Спробуємо. Я не так далеко від югу, тому може і вийде. Далі це отакий княжич. Він ультраранній. А, такий і ще широнінський. Широнінський. Це вже просто ранні оці три останніх кавуна, які я взяла. Це широнський, просто ранній. І е, зверніть увагу, те, що однакові фотографії. Просто тут фотошопом прибрали кісточки, а так повністю однакові фото. Також апельсин дуже прям зацікавив мене. І Sugar Baby. На жаль, от в магазині залишалося з больших пакетиків от тільки Sugar Baby і оцей от, то, що я вам показувала, Charleston Grey. От, всі інші, бачите, такі маленькі пакетики залишалися. Ну, може, воно і добре, може, мені взагалі вони не дуже сподобаються. А ось цей, я думаю, повинен бути непоганий. І вже, так сказати, на здачу, вже наостанок взяла ще отакий гарбуз, ну, просто тому що він гарненький. І, як сказала, місця багатенько, так що чом би і не спробувати ще й гарбуза такого. У мене ще є до цього, я купляла Крізбі п'ять насінинок еф один, я їх вже проростила. І також продюсер і Crimson Sweet. Ось. Це вже я купляла, і вони вже деякі пророщені, деякі частина залишилася в насінні. О, теж буду ще їх висаджувати і висівати. О, так що такі в мене сьогодні покупочки. Не знаю, чи вийду я сьогодні на город, бо вже так е, достатньо е, поздно. Ось робота ще є дещо зробити, тому буду дивитися, ну може я туди й доберуся. Але ось чесно, за цей місяць я так втомилася за ці місяці. Прям дуже весна така важка видалася. Так, багато результатів, але від цього не легше. Хочеться вже трошечки перепочити, якийсь, якусь відпустку. От на середу обіцяють дощі, може ще й вийде щось е, трошки відпочити від цього всього. Ладно, буду вже йти займатися своїми справами. От такі в мене сьогодні покупочки були.
Так, друзі, вже показувала вам ось ці брьовнишка. Купляли їх ще зимою і частину більшу вже і занесли в дровник, і спалили, і забули вже про них. А ось ця частина мокла під снігами, під дощами. На вулиці, звісно, заносити її неможливо було в дровник, бо воно би все ну, попліснівіла би там. Ось, тому вони тут чудово собі лежали, просохли добряче на сонечку, погода стояла така засухлива, засушлива вже довго, а зараз на середу обіцяють дощі. У мене сьогодні субота і е, хочу позаносити в дровник. Воно вже все просушене, все добре. От, і можна вже заносити в дровник. Дровник дишить на ладан. <laughs> От. Тут залишки от якраз ці дрова, вже частину з них спалили, частина залишається на наступний рік. І отут вже складаю нові дрова. <laughs> Ну, не нові, а ті, що там з вулиці, да, оці просохші. От сюди якраз а, зараз буду складати. Ну що, друзі, нарешті ці дрова вже дровнику на своєму місці, а то вже час нові замовляти, а тут до сих пір ці лежали. Ну все, з ними вже розібралися. Також тут було дуже багато гілочок від, ну, ті, що я там наскубала, отут навіть в цей дровник неможливо було пройти. Все було в гілках, але їх вже подрібнили на гілкоподрібнювачі. Також від цього дерева дуже багато було, які спилили. Дерево ще треба буде попілити, от, і порубати. Оцей піньок, він стояв <clears throat> на дворі. Хочу його теж наполовину розпилити і зробити такий, ну, невеличкий такий столик. От. Ці дрова теж треба їх з ними розібратися, щось поколоти, щось попілити. От. Ще така робота залишається. Ну нічого, воно потрошки рушиться. Зараз покажу, як в дровнику. Ось так в дровнику. Тут два ряди. Ось, це вже були занесені теж з цієї партії. От, постаралася так поближче до входу все це робити, тому що коли будуть куплятися нові дрова, щоб їх можна було ось сюди назад поскладати. Тут, до речі, теж не так багато місця, бо вони будуть більш такі свіжі, більш вологі, щоб поки будемо палитися цими, <laughs> більш свіжі тут підсихали в цей час. От. Це от гілочки такі грубіші з цього дерева.
Те, що спілили, ось. Це теж з нього. От. До речі, непогано було б це теж сюди передвинути, щоб звільнити оце місце для свіженьких дров. Ось так от. Так що потроху-потроху справа рушиться, порядочок наводиться, це не може не радувати. От. Помаленьку, помаленьку щось вимальовується. Отак от. Заборчик, краса, краса. Тюльпанчики вже відцвітають. От цвіли б вони все літо, я б мовчала. Чого ж вони відцвітають, а? Так, а ти хто? Це ця, а, як вона? Ну, ви поняли, да? Не малина, як її звати? Ой, забулася. Єжевіка, здається. Так от, яблунька відцвітає вже. До речі, друзі, в мене ще тут два персики ростуть. Ось персик і ось другий. От, дуже класні, смачні. От цей персик п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят плодів, плодів смачні, п'ятдесят не дуже. От, ну теж такий непоганий. Ось персичок. І он другий. От, оцей взагалі класний, просто бомбезний, він дуже врожайний. От, ну такий, не дуже, ну непогано. Ось, дуже солоденький такий, великий, схожий на нектарин. В тому році вони в мене перехворіли, в них була курчавість листів, п'ятдесят відсотків листя опало, але персики все ж таки були, персики виходили. А в цьому році я вже активно їх за ними доглядаю, обробляю, підстригаю. Так що, сподіваюся, ну бачите, перше листя ніде не курчавиться, вже все добре в цьому плані. Тобто мої обробки дали їм сенс. Отак от листячко не курчавиться, так класно. Сподіваюся, і плоди будуть, що все піде нормально, бо я за ними доглядаю. Так, на цьому вже я така втомлена, ви собі не уявляєте, я вже піду відпочивати. З вами прощаюся, бажаю вам гарного дня, гарного настрою, щоб все у вас було добре. Давайте, па-па вам.